В окремих випадках кошти передавали Шугармену безпосередньо в офісі у готівковій формі або ж у спеціально обумовлених місцях за межами офісу, зокрема, в належній шугармену медичній клініці в центрі міста. Одним з відвідувачів пральни був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Чегівара. Детективи зафіксували факти, передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі 1 мільйон 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро. 300 тисяч Росії не, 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 не красиво. <плес> <связь> <связь> Есть. Угу. Потом ты говорил, что это мы Чиевари 300 даем. Да, ну я Чиеварий думаю. Э, да, на чем мы остановились? На Чиеваре. Ты <связь> думаешь, Чиеварин что? Может, мы вставил. Чьеваре. Сто в как у нас там есть, евро. Просто, чтобы вики -вики нормальные, там не жалко. Никогда, что в mm -hmm. так, ну, как нахуй, камни Как, этот самый. Чаевая. Красивая и жалкая соберемся и не просим. Шура. Да. Так, а, скажи мне, так кто сегодня у нас будет? Ну, что понятно, а кто еще? Шурка, электроник может, Сережа судья, и кто-то поляк. Ничего себе. Ну, на 300 опять. Почему? Ты же не забудь, что я тебе Да, будет поведение, чем он будет поведение. Не хочется красивую давать, понимаешь, Пізніше Чі особисто відвідує офіс, де відбувається передача коштів та розмова з Шугарменом. Ви не кістян, вам не лігу. Їх багато, Ну, не, не, я не ловлюсь. Здесь. Следующий. 300 тысяч долларов. 200, 300 200 долларов. И 96500 евро. потому что это 100 тысяч. Ну, все, что было. — Что? — Угу. — два центриста. — Угу. — Я не хотел бы его я, я Я предлагаю просто посчитать выйти, эти, то есть не считать их никак, э, не как тот самый, а как... Э, — Так ну, я опять вот. их снял в понятно, я тебе предупреждаю. <связываю> — Да, понимаешь? Да, как... Я это понимаю и я это ценю, я yeah. слышу это. — Это от Чиева, от Пишет. Да? Да. Ах. По нам по-прежнему нет новостей. На прошлой неделе обещали поступление. Кто обещал? Кому обещал? Не Скажу, что это. пишет. Я, Ну, если... Забыли как-то... Далі відбувається дзвінок, в якому Шугармен узгоджує з Карлсоном, відомим бізнесменом та, за нашою версією, керівником злочинної організації видачу коштів чагіварі. <клухи> дивимося пише думаю і представляємо стандартна команда

Суп надо было на 6 да? Да, так. я розенду, А у нас есть 500 У нас есть 500 данных. Ну, да, конечно. Ну, что, забрали руки, то отдали руки ту и, и черева. Если говорить, про... ну, да? Ну, по этот самый же... Філімон приїжджав. 8 травня 2025 року між членами злочинної організації, які відповідають за легалізацію коштів, відбувається розмова щодо наступної видачі коштів Чигіварі. Ну, точно. Черевари отдать. Искоча мое. Ну. Так. Е. Так, і запила. Золото скачаем. Да, начало. После теперь я думаю. А тогда это горить, не горить? Ну, я понял, не затягивал музыку. Теперь уже сейчас, ну, завтра.

А як ти -то, ну, з ним встрічаються? Оплати там, що вітром. Ну, вистрічали з ним новим спортклуб там, там були попалаш. Далі відбувається розмова чагівари з Шугарменом, в якій вони, хоч і завуальовано, але обговорюють, де і в який спосіб можна отримати кошти. Ну, даже это не так часто будет что-то поменялось. Я хочу уточнить. Это тот, который там вино, как бы он забирал? Еще что, что-то? Угу. Ну, Я понял. Я думаю, что, наверное, это наверное лучше как-то иначе это сделать. Да. А как-то иначе там. Da. Профессор, да. Профессор, да? Да. Хорошо. То, лучше, да. то, я, то наверное, рабочий, но я как бы, значит, очень хорошо, что я даже не знаю, кто это. Da, да. Хорошо, все, тогда я там с Я попрошу, чтобы никого другого не увлекать. Хорошо, тогда мы свяжемся. Так, удобно? Когда свяжемся с профессором. Да, да, я вечером говорю, Да. Хоч вони і намагались робити все завуальовано. Все ж таки правда спливала на поверхню. Я ж просто помню, коли ну, ця, ти похвастався, що я тебе обозить тоже, професор. Да. Ти помниш. Помни, <плес> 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 когда мы уже уезжали, вы вы можете похвастаться, что у вас у профессора? Вот типа на меня показывают, вот он может. когда я к нему садился в машину, ты решил, что у меня жена иногда будет профессора. Отменяется через него. Отменяется через него. Он попросил, чтобы... Ну, он... я с ним встретился. слушай. Таким чином, Шугармен та Чегівара узгоджують передачу коштів в сумі 500 тисяч доларів США дружині останнього, яка є доктором наук та професором одного з вищих навчальних закладів України. Передача цих коштів мала місце 9 травня 2025 року у приміщенні медичної клініки в Києві, яка належала Шугармену. Під час обшуків дружини Чегівара ми виявили листування за цей період часу. Детективи набу встановили інші факти отримання чагіварою коштів за наведеною схемою. Вирішується питання про внесення до суду клопотання про застосування йому запобіжного заходу. Далі буде. موسيقي